Вітаю, друзі! Да, у нас відносно дорога медицина в Україні, і більшість людей, особливо похилого віку, не можуть дозволити собі купити ліки там, чи пройти обстеження тощо, або тратять майже всю свою пенсію на ліки. Але насправді не все так погано. Є досить багато медичних послуг, в тому числі операції, обстеження, там, ліки, які оплачує держава. Тобто людині вони надаються безоплатно. І в цьому ролику я хотів би, щоб ви знали цей перелік ліків, операцій і так далі, які є безкоштовними, щоб ви могли ними скористатись. Значить, як же ж отримати цю безоплатну медичну допомогу? І юрист пенсіонерів Михайло Вулах з більш ніж двадцятирічним стажем по питанням пенсіонерів та Національна служба здоров'я України розробили такий довідник медичних гарантій. Значить, які переваги, що ви будете знати, що написано в цьому довіднику? Тобто ви будете обізнані, яку операцію можна зробити за кошти держави, які ліки можна отримати безкоштовно, знайти найкращий медичний заклад чи лікаря, які працюють за державні кошти, інструкції, як без судів та скандалів, відстояти своє право на безкоштовне лікування. Також в довіднику є контакти організацій, які надають до двохсот тисяч гривень фінансової допомоги на лікування та догляд вдома. Ну, звичайно, перелік цих організацій, їхні контакти. І також ви можете повернути свої кошти, якщо вас примусили оплатити операцію, за яку має сплачувати держава. Значить, цей довідник можна заказати як в електронному вигляді, так і в паперовому. Значить, паперовий вигляд, тобто книга, коштує сімдесят гривень, а якщо ви замовите електронну версію, то це абсолютно безкоштовно. Значить, якщо вам потрібна книга, ви заповнюєте дані, прізвище, ім'я, телефон, населений пункт, обираєте спосіб доставки, там нова почта чи Укрпочта, відділення доставки, номер і замовите довідник. Ви замовляєте і безпосередньо вже, коли отримуєте, оплачуєте цей довідник. Але, знову ж таки, хоч ціна й невелика, але в людей таких грошей немає, то цей довідник можна замовити безкоштовно в електронному вигляді. Значить, щоб його замовити, є три варіанти. Перший варіант – це електронна почта, це Telegram і Viber. Тобто ви вибираєте той месенджер, який вам зручно. Якщо ви хочете на електронну почту замовити, просто натискаєте і тут заповнюєте ім'я, телефон і імейл. Отримати довідник, відправляєте, і він вам приходить. Да, цей сайт, щоб ви це все подивились, я вам е, скину е, посилання на цей сайт в опису під своїм роликом. Тобто ви, коли будете дивитися, зайдете в опис під ролик І перейдете на цей сайт, щоб замовити цей довідник. Далі через Telegram. Тобто, якщо ви захотіли через Telegram, натискаєте на Telegram і вас перекидує в чат-бот до Михайла Вулаха. Ви теж тут можете замовити. Натискаєте старт. І тут, бачите, тут уже прямо пишеться: ми підготували для вас довідник медичних гарантій, посібник, як отримати безоплатну медичну допомогу. Тут вводите свій номер телефону, приклад, тобто повністю, і натисніть кнопку, натискаєте кнопку «Поділитися». І третій варіант – це Viber. Тобто, якщо ви хочете, щоб на Viber вам прийшов цей довідник, теж натискаєте Viber, відкриваєте, вас перекидує у Viber, знову перекидує на сторінку Вулаха Михайла. Ви можете або підписатися на нього, якщо вам потрібні не тільки ці послуги, а й всі по пенсійному забезпеченню. І в повідомленні пишете, що ви хочете замовити цей довідник. Значить, я цей сайт вже говорив, скинув посилання і скину посилання на Михайла, на його YouTube канал, тому що у вас, можливо, будуть якісь інші питання по пенсійному забезпеченню. Я то сам не юрист, а він юрист, він, звичайно, в цьому більше розбирається. Сподіваюсь, інформація була цікава. Завантажуйте собі довідник і користуйтесь безоплатними послугами, які надає держава. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.